Понеділок двадцять шостого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірю, що сьогодні Господь хоче торкнутися мого життя своїм словом. Прагну його прийняти та зрозуміти, в який спосіб ним жити. До Тимотея першого послання святого апостола Павла читання. Павло, апостол Христа Ісуса, за велінням Бога, Спаса нашого і Христа Ісуса нашої надії, Тимотеєві, правдивому синові у вірі, благодать, милосердя, мир від Бога Отця і Христа Ісуса, Господа нашого. Як я, йдучи в Македонію, просив тебе зостатися у Ефесі, так прошу, щоб ти наказав деяким не вчити іншої науки і не вважати на байки та безконечні родоводи, що більше викликають суперечки, ніж служать Божому задумі спасіння через віру. Ціль того веління – любов із щирого серця, з доброї совісті та нелицемірної віри. Деякі від цього відхилилися і попали в пустослів'я. Вони хочуть бути законовчителями, не розуміючи ні того, що говорять, ні того, що твердять з такою певністю. Коментар. Ціль же того веління – любов зі щирого серця. Дорогі мої, апостол народів вказує на те, що навіть у християнських громадах поставали різноманітні підходи до християнського життя. Були суперечки, дискусії, пустослів'я, інші були впертими, самовпевненими. Але Господь вказує найважливішу річ у наших стосунках – на любов.
І це для нас є великим знаком питання, чи ми все робимо з любові. Критерієм нашого християнського життя має бути те, наскільки ми сповнені любов'ю до кожної людини, яку зустрічаємо, наскільки ми обдаровуємо любов'ю кожну особу, яку посилає нам Господь. Тож маємо любити не лише тих, які нам близькі, а й кожну особу, яку нам ставить на нашій життєвій дорозі Господь. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час прийшов Ісус у дім одного визначного фарисея в суботу з'їсти хліба і промовив до того, що його запросив: Коли справляєш обід або вечерю, не клич твоїх друзів, ні твоїх братів, ні твоїх родичів, ні багатих сусідів, щоб часом вони тебе також не запросили і не було тобі відплати. Але як справляєш бенкет, заклич убогих, калік, кривих, сліпих, і будеш щасливий, тому що вони не мають чим тобі відплатити, і воздасться тобі в день воскресіння праведних. Почувши те, один із тих, що сиділи за столом, сказав до нього: Щасливий, хто їстиме хліб у Царстві Божім. Коментар. Коли справляєш обід або вечерю, не клич близьких твоїх, а щоб часом вони тобі не віддали відплати. Дорогі мої, кожен із нас живе у певному оточенні. Маємо батьків, братів, сестер, дружину, чоловіка, друзів, осіб, які нас підтримують, людей, яких ми підтримуємо, яким довіряємо, які довіряють нам. У суспільстві існує дуже багато різних груп, підгруп, які частково співпрацюють між собою, а люди живуть з почуттям належності до якоїсь з них. Для нас завжди ближчі ті, кого ми знаємо в силу тих чи інших обставин.
Інші особи, яких не знаємо, для нас чужі, не скажемо, що вони є нашими ворогами, але ж чужими нам, з якими дотримуємося певної дистанції. До знайомих нам осіб завжди ставимося з більшою симпатією, а до незнайомих, можливо, не з антипатією, але з певною байдужістю. Нам легко робити добро нашим знайомим, бо сподіваємося, що й вони нам цим відплатять. Але Отець Небесний очікує від нас, щоб ми робили добро кожній людині, бо вона створена на Його образ. Знаємо, що Господь уособлює себе з ближнім і з кожною людиною. Що ви зробили одному з найменших братів моїх, мені ви це зробили. Те, що ми робимо будь-якій людині, це ми робимо як Богові. Якщо робимо добро лише тим, хто нам близький, ми чинимо просто по-людськи, бо вони нам близькі. Тож робімо добро для кожної людини, бо тоді ми будемо робити добро для Бога, який хоче, щоб ми теж були милосердні, як Він. Бачимо, Він посилає дощ і сонце для праведних і неправедних. Сьогоднішній заклик насправді Ісуса може здивувати і насторожити. Як справляєш бенкет, заклич убогих, калік, кривих, сліпих. Адже зазвичай люди влаштовують свято, щоб відзначити важливі події свого життя. Тому запрошують на обід чи вечерю найближчих, найдорожчих людей, рідних і друзів. В давнину розділити з кимось трапезу означало вступити з ним в тісний зв'язок, розділити його життя, його радощі і труднощі. А як можна це зробити з незнайомими? Тим більше з убогими, каліками. Вони страждають так сильно, що ділити мої переживання, напевно, не стануть. Нам також, дорогі мої, не просто ділити переживання людей убогих. Напевно, можемо пригадати досвід з спілкування з особами, які глибоко поранені життям, несправедливістю, горе.
Дуже непросто слухати їхні історії, бачити сльози, розпач в їхніх очах. Як не дивно, але допомагаючи бідним, часом можна самому постраждати від їхньої агресії та озлобленості. Проте Ісус обіцяє, що робивши так, буде щасливий. В чому саме полягає це щастя? Перебуваючи близько з убогими і терплячими, дійсно можу почуватися щасливим, хоча б тому, що всі їх нещастя трапилися не зі мною. Але, напевно, не про це йдеться Ісусові. Можливо, розділяючи життя з тими, які не мають чим тобі віддячити, будеш щасливий, бо знайдеш радість. Проявивши безкорисливість і великодушність, можеш неочікувано відчути, що справді більше щастя давати, ніж брати. Ця радість і є нагородою, яку можна здобути тільки ділячись скарбом свого серця з потребуючими братами. Дорогі мої, бо колись ми комусь даємо чи позичаємо гроші, бачите, ми нещасливі чому? Бо ми сумніваємося, віддадуть нам, не віддадуть, чи не будемо мати проблем. А якщо ми дали комусь, не очікуючи нічого, бо розуміємо, що нам не повернуть, ми направду не будемо переживати, ми будемо спокійні, на душі буде радість. Господь обіцяє, що поверне нам. Господи, сьогодні я прошу у Тебе великодушності і щедрості серця. Навчи мене не боятися присвячувати час, зусилля і увагу тим, хто їх потребує, але не може нічим мені віддячити. Ісус повчає сьогодні, дорогі мої, про милосердя. Милосердя – відповідне грецьке слово, і воно означає доброту у досить широкому сенсі. Це як здатність приходити на допомогу ближньому в його потребах, так і здатність поблажливо ставитися до його недоліків. Священне Писання підкреслює у милосерді його незаслужений характер. Як каже Господь, і коли ви любите тих, хто вас любить, яка вам за те дяка? Бо й грішники Люблять тих, хто їх любить. І якщо ви робите добро тим, хто вам робить добро, яка вам за це дяка? Бо й грішники те саме роблять. І коли позичаєте тим, від кого сподіваєтеся одержати, за те, яке вам дяка? Бо й грішники позичають грішникам, щоб стільки ж одержати. Але ви любіть ворогів ваших, добро творіть і позичайте, нічого не сподіваючись, і буде вам нагорода велика, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий і до невдячних і злих. Отже, будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Луки шість, тридцять два, тридцять шість. Ми можемо робити щось добре іншим людям, щоб натомість отримати щось, підтримати стосунки, які нам ще знадобляться, позичити людині, яка при нагоді позичить нам. Просто приємно себе почути, ми зробили щось добре, щось, що зобов'язує Всесвіт повернути нам з відсотками. Це зовсім не обов'язково погано. Одна відома фірма, що виробляє вітаміни, відправляє їх разом зі своїми лікарями в якісь глухі села в Африці, де діти сліпнуть від нестачі певних вітамінів. Знімає про це документальні фільми і проводить рекламну кампанію. Справа прекрасна, добра і гідна, але Євангеліє говорить про те, що ми повинні покликані проявляти милосердя і тоді, коли нічого з цього не отримаємо. Сказав же тому, хто запросив його, коли справляєш обід або вечерю, не клич друзів твоїх, ні братів твоїх, ні родичів твоїх, ні сусідів багатих, що вони тебе колись не запросили, і не одержав ти відплати. А коли справляєш званий обід, клич убогих, калік, кривих, сліпих, і блаженний будеш, бо вони не мають чим віддати тобі, віддасться ж тобі у воскресіння праведних. Милосердя звернене до людей, які не можуть нам віддати, і нерідко до людей, які віддають чимось поганим. Ми дуже часто можемо казати, не роби добро і не будеш мати ворогів. Будь-який християнин, який береться служити тим, хто має потребу, незабаром виявляє, що далеко не всі з них приємні люди, що поспішають виразити свою якнайглибшу вдячність. Часто ці люди сильно биті життям, зруйновані міцними напоями і схильні до вигадки небилиць, покликаних розжалобити подателя. Нерідко людям важко пережити свою нужду в допомозі, яку вони сприймають як приниження, як сказав один подвижник. Людям буде важко простити вам ваші благодіяння. Вони можуть докоряти і звинувачувати тих, чия допомога здається для них недостатньо ефектною.
Вони можуть просити грошей на випивку і гірко скаржитися, не отримавши їх. Благодійник може бути позбавлений і матеріальної, і емоційної винагороди за свої труди. Саме тому ми і говоримо про милосердя як про надприродний дар Святого Духа, дар, який понад усе уподібнює людей Богові, любов, яка проявляє себе в безкорисливій щедрості, основа Всесвіту. Бог творить світ з безкорисливої любові. Трійця повністю самодостатня. У Бога немає жодних потреб, які Він би шукав заповнити не ти завдяки творінню. Існування – чистий подарунок, який Він робить усім нам, людям, ангелам, птахам і галактикам. Бог підтримує світ у бутті з безкорисливої любові. Кожен наступний вдих, який ми робимо, кожен краєвид, що відкрився нам, кожен ковток води, його щедрий подарунок, за який ми ніколи не зможемо розплатитися. Бог не запитує, чи гідні я чи ви сьогоднішнього ранку. Він просто дає. Більше того, в основі нашої віри лежить дар, якого ми не заслуговуємо і не могли б заслужити, спокутування, здійснене для нас Христом. Христос не помирає за людей, які цього гідні. Він помирає за ворогів, за тих, хто опирається йому і ображає його. Адже ж він сам сказав, нездорові потребують від лікаря хворі. Я не прийшов кликати праведників до покаяння, але грішників. Ось чому, дорогі мої, так важливо є на кожній службі Божій по можливості причащатися. Адже Господь ще на Тайній вечері сказав ці слова: «Пийте з неї всі». Всі, дорогі мої, недостойні, невибрані. Бо якщо будемо себе готувати, щоб ми були достойними, ми ніколи не будемо достойними. Це нам по милості Божій, це Божий дарунок. Тому не нехтуймо цим великим даром. Дар самого Бога. Він себе дає в поживу нам, щоб ми позбулися диявола, щоб ми позбулися гріха, щоб диявол не насміхався з нас, щоб відновити у нас цей образ Божий, на який ми були створені. Тому саме здійснюючи справи милосердя, ми зустрічаємо Бога. Каже, як? А ви ж пам'ятаєте, а я був голодний, а ви мене не нагодували, а я був спрагнений, а ви мене не напоїли.
Хворий був, а ви не навідалися до мене. Що ви зробили одному з найменших братів, ви мені це зробили. Бог уподібнює себе до людини. Те, що ми робимо комусь, каже Господь, ви мені це робите. Видатний американський генетик Френсіс Колінз описує одну з подій, які привели його колись атеїста до християнської віри. Він, як лікар, поїхав в Африку, щоби певний час допомагати в лікарні. Умови, в яких він намагався допомогти місцевим жителям, надзвичайно його засмучували. Він взагалі сумнівався, що йому варто було їхати. Якось майже дивом йому вдалося врятувати життя одному селянинові. Він виявився віруючим і сказав йому: «У мене таке відчуття, що ви задаєтеся питанням, навіщо сюди приїхали. Я знаю відповідь. Ви приїхали сюди заради мене». Колінза глибоко уразили його слова. Як він пише, сльози полегшення затуманили мені погляд, коли я зрозумів, що він абсолютно упевнений. У цьому дивному місці я, нехай лише одну мить, знаходився у гармонії з волею Божою, по якій між мною і молодим нігерійським селянином становився найбільший неправдоподібний і дивовижний зв'язок. Я не зміг науково пояснити свої переживання. Теорія еволюції була безсила відповісти, чому привілейований білий стоїть біля ліжка хворого африканця і кожному дається щось виняткове. Це було милосердя в сенсі Луїса, любов, яка не шукає подяки, чиє існування кидає виклик матеріалізму. Вона сама є найвища радість, яку може відчути людина. Зробивши щось важливе для людини, у всіх відношеннях чужій людині, яка ніколи в матеріальному сенсі не змогла би віддати йому, цей лікар усвідомив присутність Божу. Проте, дорогі мої, милосердя, це щось більше, ніж переживання. Це певна риса удачі, завзятість у чесноті, яка тримається не на переживаннях і навіть не зважаючи на переживання, вірність волі Божій попри все.
Це певна навичка, як звичка жертвувати якусь частину зарплати добродійному фонду, наприклад. Можливо, спочатку дуже невелику, але роблячи хоч би це, ми даємо Святому Духові простір, щоб діяти в нашому серці далі. Пильно приглянься, для кого накрив я цю святу вечерю, наче каже Христос. Вона не накрита для тих, хто може зі мною чимось розрахуватися. Бо що іще, крім гріхів, ти маєш? Ти жебрак, і навіть простягнуту руку, що отримуєш всі мої благословення, віру створив у тобі через Євангеліє мій дух. Але ти, мій любий гість, я тебе частую моїм добром, самим собою тебе, причастям, і даю тобі вічне життя в моєму царстві. Втім, ти ще живеш поки що на землі, в цьому грішному світі, і бачиш, скільки тут є жебраків, бідних і знедолених, навіть серед моїх братів і сестер в моїй церкві. Не будь як Наполеон, який у гордині вважав, що він особисто і планує, розпоряджається світом. І не будь як якийсь депутатів або кандидатів у депутати, який проводить атракціони щедрости, роздаючи гречку, шпроти, олію та цукор перед виборами в намаганні купити прихильність громадян, аби про нього могли трохи краще думати перед тим, як він знову отримає депутатський значок, і нелюдські привілеї служити самому собі та добиватися собі самому ще більших статків. Але ти стався до людей, як і я був поставився до тебе, наче каже Господь, промовляючи. Коли ти справляєш обід чи вечерю, не клич друзів, запроси тих, хто тобі не зможе віддати. Віруючим віддає все Господь. Але він не каже про те, що доброчинець стане народним депутатом або мільйонером. Так говорять духи, які Богові не коряться, і які через гординю були скинуті з небес. Господь говорить про нагороду зовсім іншу. Побачити, яку прагнуть очі віри. Господь каже, віддасться ж тобі за воскресіння мертвих. Іншими словами, коли робиш добро, то знай, що подякує Господь тобі у час свого славетного повернення, коли Він воскресить тебе з мертвих і скаже: приятелю, ходи до мене і будь зі мною невідлучно у моєму Царстві Божому. Тішся вічним життям і всім, що я для тебе здобув. В ім'я Христове. Амінь.
Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. В першому коментарі вділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена. Також коментуйте, задавайте й свої запитання, ну і про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!